Дитячі штани Reserved, штанішки усі дуже класної якості, дуже класні модельки, сто сорок шість, сто двадцять вісім, серединка йде ось така дуже класна, м'якенька, приємна трьохниточка. Такі спортивні, далі котонові такі класні, сто двадцять два, джинси сто двадцять два, дуже м'якенький, приємний джинс, усі в джинсиках, сто п'ятдесят вісім, сто шістнадцять такі класні стильні брючки теплесенькі, сто п'ятдесят два, також така класна стильна модель, сто п'ятдесят два, такі теплесенькі, сто п'ятдесят два спортивні, сто шістнадцять джинси, це в них класна така приємна серединка йде трьохниточка, сто тридцять чотири також джинси, спортивні сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім та сто шістдесят чотири.